Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні в нас на огляді ось таке безрамочне скло до тракторів МТЗ. Це перед вами варіант старого зразку, розміри якого йдуть 868 на 749. Також є варіанти нового зразку, там трішки інші розміри. Є в нас в наявності до них також ось такий ущільнювач скла, фіксатор рамки для того, щоб привідкривати її. Встановлюється він ось там знизу. Та ось такий комплект для установки завіс. Ось у нас основна металева частина, в яку вставляється приварна на кабіні. Пальчики, барашики для кріплення. Ось такий варіант. Якщо хтось хоче придбати, телефонуйте, номер в описі до цього відео.